Привіт з Херсону. Сьогодні для мене дуже важливий день в моєму житті. Хто дивився мої останні ролики про зелену банду, та й хто не дивився і сам має голову на плечах і бачить, як вже 5 років кремлівська банда ззовні і зсередині знищує нашу країну. Ті часто задають питання, а що робити, який вихід з цього? І у мене відповідь одна. Ось. Це я сьогодні отримав один з найдорожчих документів в своєму житті після паспорту громадянина України. Партійний квіток команди, на якій тримається зараз Україна. Партії «Європейська Солідарність». І ось це зараз найважливіше для нашого виживання, для збереження нашої країни і для виживання кожного з нас і кожного з нашої родини. Це об'єднання. Проти нас йде смертельна війна. Ворог, який на нас напав вже 10 років тому, має ціль нас знищити повністю. І від цієї цілі він не відмовиться ніколи. Та ще й нам в 19-му році паскудне бидло вдарило в спину і здало тому ж самому ворогу всю владу в нашій країні. Тому ця війна зараз приймає характер кругової оборони. Шукайте однодумців, шукайте надійних людей, об'єднуйтесь з ними, будьте поруч плечем к плечу і виборюйте Україну, виборюйте нашу перемогу там, де ви є. Мені дуже пощастило, що в Херсоні у нас потужна, просто нема слів, яка класна команда Європейської солідарності і справи громад.
Кожна людина на вагу золота, кожна людина надійна, справжній боєць. Отже, херсонці, для кого армія, мова, віра є найважливішими цінностями вашого життя, долучайтесь до нас. Будемо поруч, будемо боротися разом. А ті, хто живуть в інших містах і селах, в інших районах нашої країни, шукайте такі ж надійні об'єднання. І Справа громад і Європейська солідарність не мають альтернативи. Слава Україні! Тримаємо оборону! Разом до перемоги!